I didn't went Russia for military job.
Я не їхав до Росії для військової служби.
I went there as a visitor to look for different places, nice places.
Я поїхав туди як турист, щоб подивитися різні місця, гарні місця.
I spent there two weeks.
Я провів там два тижні. За день до того, як я мав повернутися до Кенії, хлопець, який мене приймав у Росії, запитав мене: «Евансе, як тобі Росія?»
After one day was remaining for me to go back to Kenya, this guy who received me in Russia asked me, Evans, how do you see Russia? I tell him, Russia is good.
Я відповів йому, що Росія хороша. Він запитав мене: «Ти хотів би залишитися тут?»
He asked me, will you like to stay here?
Я відповів «так», але проблема в тому, що моя віза закінчилася.
I say, yeah, yes, but the problem is that my visa is expired. He told me, no, I can do something for you.
Він сказав мені: «Ні, я можу щось для тебе зробити».
I asked him, no, I, I, I tell me, I have a job.
Я запитав його, що? Він сказав мені, що має роботу.
So I asked him which kind of job.
Я запитав його, яка робота, але він не сказав мені.
He don't tell me. I, he, he, he came in the evening with papers written in, in Russian.
Увечері він прийшов з паперами, написаними російською мовою. Він сказав мені, що це робота, яку він хоче, щоб я виконував.
He told me, this is the job I want you to do. So I didn't know it was a military job.
Я не знав, що це військова робота.
So he told me, sign here, sign here.
Тож він сказав мені підписати тут, підписати тут.
After finishing signing, he took my passport and my phone and say, I will bring back to you.
Після того, як я підписав, він узяв мій паспорт і мій телефон і сказав, що поверне їх.
And that is how everything went wrong.
І ось так все пішло не так. Бо з того моменту за мною прийшли інші люди.
Because from there, some other people were the one coming for me.
Вони сказали сідати в машину. Я сів у машину.
They say, enter this car.
Я сів у приватний автомобіль.
I entered a private car.
Цей приватний автомобіль відвіз мене, я думаю, ми їхали близько семи годин.
The, that private car took me, I think I, we traveled like seven hours away. I asked them, where am I, where am I going?
Я запитав їх, куди я їду.
Say, no, just, just relax.
Вони сказали мені, просто розслабся. Тож я розслабився.
So I relaxed. I found myself in a military camp.
Згодом я опинився у військовому таборі. Тож я запитав, чому я тут.
So I asked him why I am here. They told me, you signed a, you signed a job.
Він сказав мені, що я підписав контракт на роботу. Я сказав, що ні, я не хотів військової роботи.
I say, no, I didn't want a military job. Say, you sign it and no way you can.
Він сказав, що я підписав контракт і нічого не можу вдіяти.
I say, no, I want, I don't want this job.
Я сказав, що ні, я не хочу цю роботу. Вони сказали, що в мене немає іншого вибору.
They, they say you don't have otherwise.
Як довго вас вчили бути солдатом?
Один тиждень.
One week.
Один тиждень навчань.
Yeah. They only give me that, that, they give me that, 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 but that, uh,
Вони дали мені тільки це. Це, вони дали мені це.
Турнікет?
this, this, um, this, this, they call aftermath.
Вони називають це автомат.
Yeah, that's what they tell me.
Так, це те, що вони мені сказали.
Oh, you do this, you, here is where you, you, that's the only thing I was ticked.
О, ти робиш це, тут так, тут так. Це єдине, чого мене навчили. Нічого.
Nothing.